Ну от наразі, напевно, самою такою розповсюдженою помилкою являється ось це віднесення клієнта до тієї чи іншої категорії. Тобто він спершу ж самостійно має для себе визначитися, наскільки він підпадає під ту чи іншу категорію. І от тут якраз і є, як то кажуть, в деталях, да, ось ці певні особливості. Річ в тому, що, от, наприклад, беремо категорію військовослужбовців. Наразі військовослужбовці можуть отримати кредит по даній програмі виключно ті, які мають контракт. Тобто не всі. Відповідно, ось не всі клієнти дочитують, да, ось цей умовну, умовну другу частину обов'язкової умови щодо відповідності програми. Або якщо ми кажемо про медиків чи безпосередньо педагогів, вони також вони мають працювати виключно у установах бюджетної або комунальної форми власності. І тут також є певні іноді непорозуміння, тому що в нас були і надходять, і продовжують надходити заявки від там, медицинського персоналу, які працюють в комерційних клініках. І, відповідно, вони не відповідають наразі поточним умовам програми, і ми змушені звертати їх увагу на це, ну і, відповідно, наголошувати, що поки що вони не можуть отримати кредит, ну, але сподіваємося, що вже ось з першого серпня ця програма стане доступною для них. Ну і ще, напевно, другим таким блоком, а, який ну, найбільш частих причин, по яким банки або переглядають рішення, є доходи клієнта. Оскільки банки отримують при поданні заяви через Дію, банки отримують безпосередньо з Дії інформацію щодо офіційних доходів клієнта. І, звісно, якщо клієнт або там працює і отримує частину заробітної плати неофіційно, або його дохід, ну, дуже там незначний, то, звісно, банки змушені в цьому випадку навіть не відмовляти, але суттєво переглядати заявку, розмір кредиту, який вони можуть надати, оскільки клієнту відповідно до внутрішніх банківських методик просто не буде вистачати коштів для обслуговування кредиту, адже ну, неможливо, да, маючи дохід в п'ять тисяч, розраховувати, що по кредиту клієнту вдасться сплачувати десять. От це, напевно, найбільші дві такі причини, по яким банки змушені переглядати або відмовляти по заявкам клієнтів.